Дніпро стоїть проти корупції. А нахіба стояти, якщо Зеленський сказав, що все порішає? Зараз з цим ми будемо розбиратися. Вітаю, з вами я, автор каналу Not Geek. Ще в мене є канали Yenot Animations, Skyrecon, там я теж просто пости виставляю, тут відео записую. Мене звати Артем, я працюю вчителем інформатики і креслення, а це моє хобі, яке, на жаль, не приносить заробітку, але, ну, так сталося. Я всі ці дні буду вам продовжувати висвітлювати, як відбуваються мітинги в Дніпрі. Сьогодні мітинг відбувся, на жаль, на ньому було менше людей, ніж учора, і це велика проблема. Закликаю всіх і кожного, доєднуйтесь, приходьте. Обов'язково ми маємо продовжувати відстоювати те, щоб наш цар знайшов царя в своїй башке і зрозумів, що він не цар. Що у нас відбулося? Зеленський заявив, що він всіх почув.
Звісно, усі почули те, що кажуть люди цими днями.
Почути мало, треба робити. За один день зробили хуйню. Вибачайте, я взагалі проти матюків. Ті, хто на моєму каналі, знають це, але інакше це не назвати. Це от як Путіна можна назвати тільки хуйло, так і те, що Зеленський робить, можна назвати тільки хуйньою, інакше ніяк. А чогось виправити за один день воно не здатно. Ще й депутатів воно відпустило, тобто вони пішли собі на канікули. Звісно, саме про це і відбувається розмова на мітингах. Такі вимоги і є. По-перше, ось цю кричалочку почуйте.
Рада завтра на роботу! Рада завтра на роботу! Рада завтра на роботу!
Так, кричали «Рада завтра на роботу». Якщо хтось не розібрав, давайте чітко. «Рада завтра на роботу». Це перше. Хоч я не знаю, на мою думку, ніякий там всратий законопроект новий від Зеленського приймати не треба. Треба реально зібрати голоси депутатів на подання в Конституційний суд, бо цей законопроект, тепер вже закон, підписаний нашим президентом, був прийнятий з порушенням всіх регламентських норм, а значить він неконституційний. Його треба просто знести. І не вигадувати велосипеда там, де у людей в мозгах максимум інтелекту на те, щоб посрати на всі міжнародні договори, на українців, на все. От їм тепер вигадувати велосипед. Не ваше. Вам би лайно за собою прибрати, сраку підтерти. Звісно, говорили і про те, що дуже мало грошей виділяється на Зе Ес У, є такий рух гроші на Зе Ес У, а не на бруківку можете додавати і так далі. Кричали от таке.
Чорт! Філатов! Чорт! Філатов! Чорт!
Так, дядя Філатов, чертом тебе назвали. Твої камери з твого телеканалу за ті гроші, які ти витрачаєш собі на піар, якраз знімали. Можеш послухати в ейч ді якості. В мене от не ейч ді якість. До речі, хотів розповісти, як пан Філатов нагнув всі школи і бюджетників перейти з Приватбанку, який держава фінансувала, щоб він не загнувся, бо це найбільший банк. Вгадайте куди? В Альфа-банк, російський. А потім ще один банк. Дуже весело було. Звісно, проблема в тому, що не виділяють гроші на Зе Ес У, ще й в тому, що пан президент якогось дідька вже півроку не підписує законопроект, проголосований в Раді, щоб дозволити офіційно місцевим бюджетам виділяти гроші на оборону. І от якого ж дідька наш президент це не підписує до сьогодні? Хтось може пояснити? Дуже дивно, чому не підписує. Тобто основні вимоги продовжують бути такими. Прибирайте за собою якомога швидше. Саме про це говорили люди, коли кричали канікули дітям раді роботу, але от є такий плакат, подивіться. І давайте перейдемо від такого плакату по суті до креативних, які мені дуже сподобались. Закликаю всіх вас завтра так само у двадцятій нуль нуль прийти. Це низ проспекту Олександра Поля, облдержадміністрація. Проявляйте креативність, попадайте в ютубчик, там мама я на ютубчику, всі ці речі. Прям поруч, що рішали, порішали, доволі таки забавно, давайте подивимося, що ще є прикольного. От мені дуже подобається. Знаєте, зараз же всякі мерзоти, от типу цього конченого бота в мене на каналі, що позор продався за вісімсот гривень. Вякають про те, що це проплачені мітинги. Угу, проплачені, звісно. Там, де тобі навіть плакатики не видають, це проплачені мітинги. Відповідь. Мене проплатила я. Будь ласка. Це відповідь таким моральним уродам, які вякають про проплачені мітинги. А от скільки вони отримують за те, що свої всраті коментарчики пишуть, я не знаю. Ну, тут, звісно, мем з Супермена про макак, що строчить, дуже доречний. От, будь ласка, мій тато вже три з половиною роки воює за нашу незалежність, а депутати голосують за диктатуру. Справді вважаєте, що от прям цю дівчинку взяли і проплатили? А? Моральні уроди, які додумаються таке писати. Попереджаю всіх зіліботів, ось цих от кончених ідіотів. Я буду просто банити. Так, в мене демократії на каналі не буде. От вам просто трибуни для вислову свого лайна я не дам. Бо у вас не думка, у вас лайно.
Дуже люблю такі креативні рішення, як взяти коробку з-під піци і оформити її тематично, типу «Моє замовлення Україна без корупції». Ну, тут можна би без коментарів, але хочеться все-таки прокоментувати. От колись ти казав:
Я ж не лох.
здається, що не лох, але якщо не виправиш свої помилки, то будеш опущеним чмом. От не будь ним. Виправляй і якомога швидше. Так само шустро, як насрав. Як вчитель інформатики я не міг вам не виділити ось такий коментар. Помилкою чотири п'ять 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 НАБУ і САП мають бути незалежними. Ця стилістика плакату мене <laughs> дуже потішила. Молодці, обожнюю креатив. Ну а поруч просто крик душі. Таких криків насправді дуже і дуже багато. Кричали і про Бужанського.
Бужанський, чорт!
Причому ті, хто ніби ведуть мітинг, я не знаю, хто ці люди, чия ця ініціатива, ті, в кого мікрофон, колонка, вони сказали, давайте не будемо переходити на особистості, але люди як хотіли, так і кричали. Тобто вони першу хвилю замовчали, цю так спустили, але вона потім порвалася знову. Бо Бужанський чорт, бо це кончена мразота, яка має сидіти в тюрмі, а не в Верховній Раді. Як і мер Одеси. Якщо наша зелена влада не хоче з цим розбиратися, то зеленій владі буде торба. Ну це теж доволі креативненько. Я нагадаю, що євроінтеграція в нас прописана в Конституції, вже закріплена. Ну і от після того, що висрав Зеленський з усіма слугами народу і тими, хто доєднався, задається тільки одне питання. Скажіть, а оця євроінтеграція зараз з нами у одній кімнаті? Те, що слуг народу не можна слугами народу називати, це вже давно всім зрозуміло, але тепер їм реально треба міняти назву на слуги корупції. Ну, дуже просте і щире питання, чи не зліпнеться в них дупа, бо поки що не ліпне, а треба вже прям зашити їм, щоб срати не могли. Це просто мені подобається художньо. Ну класно ж. До речі, з іншої сторони, от такий от щирий для вас посил, що Телеграм – це російська помийка і ваші повідомлення лежать у відкритому виді на серверах Еф Ес Бе. Ну і це прям дико смішно, <laughs> немножко закон по-дебільному написаний. Безсмертний мем продовжує жити на мітингах і сьогодні. Як бачите, і в мене от таке художество додалося на стінку, бо я теж свій плакат, який виставляв вам сьогодні, спробував якось намалювати, от тепер з ним ходжу. Тож і вас чекаю. Кожен день в тих самих місцях. Продовжуємо, виходимо. Ця влада нічого не відмінила. Ця влада все ще намагається гратися в своє улюлюкання народу, що ми зараз все зробимо, все буде гарно. За один день насрали стільки, що розгрести чогось за один день не можуть. Тому давайте виходити і далі. Ми маємо показувати силу цій владі. Вони мають пам'ятати, що вони виконують волю народу, а не свої примхи. Дякую всім за увагу. До зустрічі на мітингах.